Вітаю! Сьогодні буду готувати закрутки із яблук на зиму, без стерилізації. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось в мене гарні такі домашні яблучка. Це білий налив. Я їх вже промила чистенькі, і обов'язково їх потрібно зривати з дерева, не брати із землі, щоб були ще не достиглі. Тепер буду накладати їх до трьохлітрової банки, скільки помістилося от в мене в банку. Крепко втрамбовувати не потрібно, скільки поміщається, стільки і додою. Тепер до банки буду заливати окріп. І відразу ж накриваю металевою кришкою. І відразу ж відбувається такі. Цікавий процес. Називається він, як говорить в народі, як говорять, ошпарення, ошпарити яблука. Накриваю ще одіяльцем і залишаю в такому стані банки на 20 хвилин, так, щоб можна було до банки торкнутися рукою, але ще, щоб водичка була теплою. Ось минуло 20 хвилин. Погляньте, доливала водички повністю доверху майже. І скільки от залишилося. Яблочка в себе вібрали, водичку. Тепер знімаю кришку. У мене такої кришки немає для зливу, тому використала звичайну кришку, пробила дірочки, такий собі лайфак. Закриваю і назад повертаю її до каструлі. Зливаю. Маленькі дірочки, якісь Ось такий сік виходить. І тепер на кожну трьохлітрову банку буду додавати до, цієї, до цього соку одну склянку цукру з гіркою. 200 мл у мене склянка. І додаю сюди. ж. Розмішую, щоб цукор розчинився. І буду ставити на вогонь, щоб сироп знову закипів. Як тільки сироп закипів, відразу ж знімаю з плити і заливаю знову ж до банки. Ще забула сказати, що до каструльки я ще долила трішки води, так як ви помітили яблука, яблука вибрали в себе воду. І ще потрібно додати, іще додала ж води. І відразу ж закриваю кришкою і закручую ключом. Перевертаю вертно, обережно і так такі слідуючими банками. Переношу банки у зручне місце, щоб нікому не мішало. І знову накриваю одіявом. Добре так укутую. Ще забула сказати, що до однієї 3-літрової банки додати ще півчайної ложки лимонної кислоти. І залишаю до повного охолодження. Погляньте, яка краса вийшла. Смачного.